Це господарює Олександр Зотович, який хоче вкласти мільйони у наше місто, але привести порядок у нашому місті коло себе, великого інвестора і махінатора, він не може. Оце господарка Олександра Зотовича. Хочу, аби всі високопосадовці подивилися, як підприємство ВІВ прибирає, розвиває наша, і вся громада подивилася, яке підприємство ВІВ розвиває наш край Яремче. Вкладаємо далі гроші. Даємо Саші ще гектар землі, і в наше місто перетвориться у такий смітник. Калинівський називається, напевне, чи як там у них звучить. Оце є вкладення. Оце є у нас атракціони. Це газдує Олександр Зотович Гуменюк, депутат міської ради, який до нас приїхав у Яремче з 120 мільйонами і розказувати буде нам, як він каже, гуцулам дурним, як ми маємо у своїй хаті газдувати.